П'ятизірковий готельний комплекс «Три сини і донька» запрошує на роботу працівників. Потреба в працівниках на підприємствах сфери тимчасового розміщення та харчування селища Східниця, що на Львівщині, щороку зростає, адже курорт стрімко розвивається. Завдяки неповторній красі природи, кришталево чистому повітрю та цілющим мінеральним джерелам, чисельність бажаючих тут відпочити не меншає. П'ятизірковий готельний комплекс «Три сини і донька» розміщений в мальовничому куточку Східниці в оточенні гірських вершин та хвойного лісу. Ця надсучасна будівля готова розмістити гостей в ста сімдесяти трьох просторих комфортабельних номерах. Обслуговування приміщень та бездоганний сервіс для відвідувачів забезпечує колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Золота баня» чисельністю шістдесят дев'ять осіб.
Готельний комплекс «Три сини та донька» радо запрошує кваліфікованих працівників на роботу. В готелі сто сімдесят три діючих номери, для обслуговування яких потрібні покоївки, прибиральники, прибиральники спа-центру, працівники кухні, кухонні працівники, офіціанти, бармени, також адміністратори медичного центру та головної центру.
Детальніше щодо нагальної потреби в кадрах. Запрошуються на роботу працівники для прибирання спа-салону, дитячої кімнати та загальнодоступних місць спільного користування в готелі. В спа-салоні прибирання охоплює миття підлоги, прилеглої до басейнів, кахельної плитки в саунах, душових кабінах, сантехніки, дзеркальних та скляних поверхонь, підтримання порядку в гардеробних кімнатах. Прибирання здійснюється з сьомої до двадцять третьої години. Два робочих дні змінюють чотири вихідні з дотриманням норм робочого часу відповідно до чинного законодавства. Прибирання дитячої кімнати передбачає очищення від пилу предметів інтер'єру, робочих поверхонь, корпусних меблів, видалення пилу з підлоги та килимового покриття пилососом, вологе прибирання водостійких поверхонь. Порядок в холах, сходових клітках, міжкімнатних коридорах підтримується шляхом вологого прибирання твердої та водостійкої підлоги, плінтусів, видалення пилу з підлоги та килимового покриття пилососом. Прибирання в дитячій кімнаті та місцях загальнодоступного користування здійснюється з сьомої до дев'ятнадцятої години. Два робочих дні змінюють два вихідних з дотриманням норм робочого часу відповідно до чинного законодавства. Серед вимог до персоналу – сумлінне відношення до роботи, виконавська дисципліна, дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку.
Я тут працюю від початку відкриття готелю. Зарплату виплачують нам вчасно, колектив у нас дружній.
Заробітна плата складається з окладу, доплат та надбавок, що передбачені за особисті результати або додатково виконаний об'єм роботи. П'ятизірковий готельний комплекс «Три сини і донька» – це одне з небагатьох підприємств нашого регіону, що пропонує працівникам безкоштовне харчування та забезпечує безкоштовний доїзд до міста роботи за визначеним графіком з міста Борислава, Трускавця, Та довколишніх сіл. Скористайтеся можливістю стати працівником п'ятизіркового готелю «Три сини і донька», щоб працювати в гідних умовах та отримувати достойну заробітну плату. Роботодавець запрошує на співбесіду за адресою: селище міського типу Східниця, вулиця Котляревського, сто дев'ять. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сімсот сорок сім нуль два сімдесят один.